Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм сімейним рецептом дуже смачного десерта тірамісу. Звісно, є деякі нюанси, у зв'язку з якими я не претендую на автентичний італійський рецепт, тому і називаю свій десерт саме домашній тірамісу. Він виходить надзвичайно ніжний та смачний. У цьому відео я готую потрійну порцію. В описі під відео буде розкладка на одну стандартну порцію. Для приготування нам знадобляться такі продукти: печиво савоярді, цукор, жовтки яєчні, молоко, вершки жирні, сир вершковий, крохмаль, ваніль, кава натурально зварена, лікер за бажанням, какао-порошок. Перш за все потрібно зробити кремову основу для майбутнього десерту. Для цього в ківш всипаю цукор, слідом додаю ваніль, далі кукурудзяний крохмаль та яєчні жовтки. Потроху підливаю холодне молоко і ретельно перемішую, щоб не було грудочок крохмалю. Ставлю на мінімальний вогонь і постійно помішуючи доводжу до кипіння. Як тільки маса закипіла, тримаю ще одну хвилину і знімаю з вогню. Відразу пропускаю через сито, щоб прибрати можливі грудочки або яєчні згустки. Маса потрібна гладенька та однорідна. Повністю її охолоджую. Охолоджені жирні вершки, у мене 36%, збиваю в окремій ємності спочатку на середніх обертах міксера, а потім збільшую швидкість до максимальної і збиваю до збільшення в об'ємі та загустіння. В охолоджену кремову основу додаю порціями холодний вершковий сир і збиваю міксером до однорідності після кожного додавання. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно подивитися нові відео та обов'язково пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного канала. Маса стала гладенька та пишна. Далі працюю лопаткою, щоб крем залишився пишним та густим. Додаю збиті вершки і перемішую до однорідності після кожного додавання. Крем виходить просто неймовірний за смаком, ніжний, як вершкове морозиво. Дітям він так подобається, що не можуть зупинитись його куштувати.
В натуральну, кріпко заварену та охолоджену каву додаю лікер, у мене Бейліс. Його можна не додавати, це за бажанням. Печиво савоярді цього разу у мене магазинне, але його легко можна спекти в домашніх умовах. Кожне печиво швидко обмочую в каві з обох боків і викладаю першим шаром в зручну ємність. Зверху витискаю шар крему. Я для зручності поклала його в кондитерський мішок з насадкою трубочка. Можна використати звичайну ложку. Далі другий шар савоярді. І знову крем. Зверху витискаю кремом невеликі крапельки, можна просто зарівняти його гладенько. В завершенні посипаю десерт через ситечко какао порошком, досить густим шаром. Накриваю плівкою або кришкою і ставлю на декілька годин в холодильник. Краще, звісно, на ніч. Готовий домашній тірамісу за смаком нам подобається навіть більше, ніж оригінальний, бо в ньому просто казкова ніжність крему поєднується з фантастичним ароматом натуральної кави та просоченим бісквітом. І кожен, хто куштує цю смакоту, завжди замружує очі від задоволення. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!